Попри африканське походження, вони мають монголоїдний розріз ока, порядок тоді був. Так що готентоткам з віком не потрібні всі ці омолоджуючі процедури, вона і в п'ятдесят виглядає так, як в двадцять п'ять. І зараз вони живуть лише там, де нікому не цікаво. Їх здатність накопичувати жир у сідницях. Потрібно з'їсти якнаймога більше слонятини. Що член, що статеві губи можуть сягати коліна. Не наливайте алкоголь готентотам. Не життя, а казка. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Тривале життя в певних умовах змінює людей. По людині відразу видно, живе вона на Кіпрі чи за полярним колом, харчується м'ясом з фрешами чи баландою з розведеним чаєм. Сьогодні на ніч цікаве про унікальних людей, які живуть тисячоліттями в африканських пустелях, живуть і виживають, та набули багато цікавих властивостей для свого виживання. Коли ми згадуємо мешканців Африки, то зазвичай уявляємо темношкірого дядьку Тома, Майкла Джордана, ну а хтось і Джексона. Але африканців понад два мільярди, і, зрозуміло, така велика кількість людей не може бути однаковою. Африканці дуже відрізняються один від одного. Більш того, далеко не всі корінні африканці – це негроїди, ну і самі негроїди теж дуже відрізняються. Не кажучи вже про те, що пращури всіх неафриканців – це вихідці з Африки, існує ціла низка корінних африканців не негроїдів, наприклад, копти, тауреги і представники дуже старої так званої койсанської раси. До них відносять бушменів та готентотів. Раніше ця раса була більш поширена, вона така ж стара, як негроїдна, а можливо і старша за неї. Ну і зрозуміло, обидві африканські раси старші за монголоїдів, європеоїдів та австралоїдів. Сьогодні мова вестиметься про готентотів. Попри африканське походження, вони мають монголоїдний розріз ока, більш того, вони його мали, коли ще ніяких монголоїдів і в проєкті не було, а люди жили лише в Африці, як воно і має бути. Порядок тоді був. Шкіра готентотів темно-жовта, з мідним відтінком. Обличчя дещо витягнуте, вкрите зморшками з молодих літ. Так що готентоткам з віком не потрібні всі ці омолоджуючі процедури, адже завдяки зморшкам вона і в п'ятдесят виглядає так, як в двадцять п'ять. У готентотів слабо розвинуте волосяне покриття, знову ж таки економія на голінні та депіляції. Не життя, а казка. Але і це ще не все. Готентоти живуть у пустелях або напівпустелях. Власне, жили вони раніше в інших місцях, але їх звідусіль повиганяли, і зараз вони живуть лише там, де нікому не цікаво.
Поки ми з вами щодня витрачаємо години тільки на дорогу на роботу, де працюємо цілий день, готентоти щодня або через день ходять на полювання, іти їм теж далеко не треба. Та й полювання, а також збір небагаточисельних рослин, ну і, можливо, грибів, займає декілька годин на добу, це за спостереженням антропологів. Так що у готентотів набагато більше часу на життя, на родину, ну, більше, ніж у нас з вами. За спостереженнями тих самих антропологів, у готентотів досить сильно розвинуті родинні, зокрема батьківські відносини. Маленькі готентоти отримують, напевне, більш за всіх на планеті батьківської уваги. До однієї із особливостей готентотів відносять їх здатність накопичувати жир у сідницях. Власне, це загальна людська риса, але у готентотів вона особливо яскраво виражена. Причому жир там накопичується досить швидко, ну що й зрозуміло. Сьогодні вбили слона, поки він не сильно протух, потрібно з'їсти якнаймога більше слонятини і відкласти все у жир. Бо наступний слон буде в новому році, а до того доведеться харчуватись ховрашками та горіхами. Ну і знову ж таки, все для дітей. І такі сідниці допомагають батькам готентотам переносити дітей, ну а можливо і ще щось. Зрозуміло, що така риса не могла залишити європейців байдужими. Голландці, французи та й всі, кому не ліньки, вивозили готентотів у Європу, де ті використовувалися як така жива цікавинка. Ну і, до речі, готентоти в Європі часто спивались, бо алкоголь-дегідрогеназ, тобто ферментів для розщеплення алкоголю, у них замало або й взагалі нема. Не наливайте алкоголь готентотам. Ще цікава особливість. У готентотів досить великий статевий член, це у чоловіків, а у жінок статеві губи досить такі великі, що член, що статеві губи можуть сягати коліна. Викликані такі розміри, ймовірніше, необхідністю терморегуляції, тобто через них готентоти охолоджуються. До речі, віслюки відростили собі довгі вуха саме через це, для охолодження. При цьому готентоти вважають, що довгі статеві губи – це щось ненормальне та потворне, тому вони їх відрізають. Швидше за все, без наркозу. Також у готентотів у несприятливий посухливий сезон уповільнюється метаболізм. Вони довше сплять, менше їдять та п'ють, їх рухи уповільнюються. Не сплячка ведмедів, зрозуміло, але рух у тому напрямку. Нічого не поробиш, виживання у пустелі вносить свої правила. Коли немає достатньо води та їжі, варто їх розходувати економно. Готентотам, принаймні тим, що живуть традиційно, піцу з пивом ніхто не привезе, доводиться викручуватись.
Колись, та й зараз, бутувала думка, що готентоти, а також бушмени – це і не люди зовсім, а якісь мавпи. Власне, наполовину це правда. Готентоти, як і інші люди, є мавпами. Тим не менш, попри всі відмінності, готентоти чудово схрещуються з іншими африканцями, європейцями, азіатами, дають здорових нащадків, які є не менш дурнішими чи розумнішими за інших. Але поки що існують пустельні готентоти, генетики, антропологи, етнографи, лінгвісти радо їх вивчають, бо рано чи пізно цивілізація добереться й до готентотів, і на полювання вони більше так просто не ходитимуть. Ось так, є ще люди, яким не потрібно платити за комуналку, шукати роботу, цілий рік чекати на відпустку. Регулярне сафарі, екологічно чиста їжа, свіже м'ясо, регулярні шашлики на природі. І за все це не потрібно платити. Що ще треба для щастя? На добраніч, хлопці-дівчата різного віку. Не забуваємо, всі ми колись вийшли з Африки. Нехай вам насниться пікнік в африканській пустелі у компанії готентотів. До зустрічі!